Вітаю вас, любі учні! Ви коли-небудь замислювалися, чому комар так легко проколює вашу шкіру, а бджола збирає нектар? Або чому крила метелика такі тендітні, а жука тверді, наче панцир? Природа створила комах справжніми майстрами виживання. Їхні ротові органи – це інструменти, ідеально пристосовані до способу харчування. А крила не лише допомагають літати, а й захищають, маскують і навіть відлякують ворогів. Сьогодні ми разом дослідимо, як ці маленькі створіння підкорили майже кожен куточок землі. Готові до наукової пригоди? Тоді вперед! Прошу вас розгорнути зошит і записати тему «Лабораторне дослідження зовнішньої будови комах». Мета – ознайомитися із зовнішньою будовою комах, визначити пристосування ротового апарату до способу живлення, розглянути різноманітність будови крил у комах і їх функціональне значення. Хід роботи. Дослідження ротових органів комах. Гризучий ротовий апарат – це найдавніший і найбільш поширений тип ротових органів комах. Він пристосований для механічного подрібнення твердої їжі, що робить його ідеальним для травоїдних, хижих і всеїдних комах. Такий ротовий апарат мають жуки, таргани, коники, богомоли, терміти. Головними складовими є верхня губа у вигляді рухомої пластини. Мандибули – це міцні, добре розвинені верхні щелепи, що працюють як жорна. Вони здатні розривати, відкушувати та подрібнювати їжу. А максили – це друга, нижня пара щелеп, що допомагає у подачі їжі до ротового отвору. Нижня губа утворюється внаслідок злиття двох елементів та виконує допоміжну функцію при захопленні їжі. Гризучо-лижучий ротовий апарат адаптований для живлення твердою та рідкою їжею, до якої є відкритий доступ. У такому ротовому апараті верхні щелепи пласкі і зазублені. Ними можна відгризати шматочки м'яса, вполювавши гусеницю чи павука, як, наприклад, оси, формувати стільники з воску, як це роблять джмелі чи бджоли, а також віддирати та подрібнювати деревину для будівництва гнізда. Нижні щелепи та нижня губа витягнуті і утворюють хоботок. Комахи проникають ним до квіткових нектарників і п'ють з них нектар. Всередині хоботка є декілька каналів. По одних вниз може рухатись слина, а по інших вгору до ротової порожнини рідка їжа.
Сисний ротовий апарат пристосований для поглинання нектару або рослинних соків. Він зустрічається в комах, які не потребують механічного подрібнення їжі, а тільки її висмоктують. Наприклад, у метеликів. Хоботок – це головний орган, він довгий і може згортатися у спіраль у спокійному стані. Він утворений подовженими максилами, що містять трубку для всмоктування рідини, а верхня і нижня губа забезпечують допоміжну роль, спрямовуючи рідину до ротового отвору. Колючо-сисний ротовий апарат пристосований для проколювання покривів рослин або тварин і всмоктування такої їжі, як сік або кров. Цей тип ротових органів характерний для комах-паразитів або тих, що живляться соками рослин. Хоботок видовжений, тонкий і гострий, пристосований для проколювання покривів жертви. Він утворений подовженими щелепами та губами. Стилет – гостре утворення, яке складається з нижньої щелепи і максили. Він ідеальний для функції проколювання. Канал для всмоктування – внутрішній прохід, по якому рідина, кров або сік, надходить у ротову порожнину. Також може бути канал для слини. Він слугує для введення слини і може містити антикоагулянти проти згортання крові у кровосисних комах або ферменти, які розчиняють рослинні тканини. Приклади комах із колючо-сисним ротовим апаратом. Це самки комарів, попелиці, що використовують хоботок для висмоктування соку з рослин, або клопи. Так, наприклад, постільний клоп проколює шкіру і живиться кров'ю. Лижучий ротовий апарат пристосований для споживання рідкої їжі. Він дозволяє комахам не тільки всмоктувати, а й злизувати її з поверхні. Хоботок широкий, м'ясистий, складається з видозмінених нижньої губи та щелеп. На кінці хоботка є спеціальне розширення, вкрите мікроскопічними каналами, через які рідина всмоктується. Канал для всмоктування їжі проводить рідку їжу до організму комахи, а канал для слини виділяє ферменти, які допомагають розчиняти тверді частинки їжі. Так, мухи можуть злизувати рідку їжу або розчиняти тверду за допомогою слини. Тепер зробіть замальовки ротових апаратів, підпишіть їхні назви та складові частини. Які комахи мають такі типи ротових апаратів?
Дослідження типів крил комах. Перетинчасті крила – це тонкі, прозорі або напівпрозорі структури, які мають добре розвинену систему жилок. Вони є основним знаряддям для активного польоту у таких комах, як бджоли та оси. На перший погляд здається, що в цих комах є тільки одна пара крил, тому що задній край передніх крил скріплюється зачіпками з переднім краєм задніх крил і утворює єдину літальну площину. Крила метеликів часто великі, вкриті, подібно до черепиці, лусочками, що надають крилу забарвлення. Луски містять пігменти різного кольору, що дозволяють їм утворювати малюнок, іноді досить складний. Також деякі метелики мають оптичне забарвлення, викликане особливою формою поверхні лусочок, яка специфічно відбиває світло і створює блакитно-фіолетовий відблиск, а у деяких видів також і в ультрафіолетовому спектрі. Жуки мають унікальну будову крил, що забезпечує їм захист і мобільність. На відміну від інших комах, їхня передня пара крил перетворилася на тверді покриви, надкрила, що забезпечують захисну функцію. Вони не беруть участь у польоті, а лише захищають заднє крило та тіло від механічних пошкоджень і висихання. Задні крила великі, тонкі, перетинчасті, саме вони забезпечують політ. Перед зльотом жук розкриває надкрила та розгортає задні крила. У багатьох видів надкрила мають захисне або яскраве забарвлення, що дає можливість уникати ворогів. Виконайте замальовки крил і зробіть позначення, які комахи мають такі крила. Як бачимо, будова ротового апарату комах визначає їхній спосіб живлення і відіграє важливу роль у пристосуванні до середовища. Крила комах мають різноманітну будову і виконують важливі функції у житті організму, зокрема забезпечують пересування, захист, маскування. А особливості ротових апаратів та крил підтверджують еволюційне пристосування комах до різних умов існування. Напишіть тепер висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. Як будова ротового апарату впливає на спосіб живлення комах? Які пристосування можна побачити в будові крил, що допомагають комахам виживати в різних середовищах? Сподіваюсь, ви гарно справились з роботою і вам було все зрозуміло. Якщо це так, буду рада вашій вподобайці. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!